Бустерну дозу вакцинації прийшла зробити вимушена переселенка з Краматорська Ольга Савченко.
Рішила зробити щеплення, тому як дві прививки в мене вже були, а ось надвигається как бы, війна війною, но всі забыли про те, що проблема ніколи не ділась.
З початком воєнного стану в Ужгороді вакцинувалися від коронавірусу 900 вимушених переселенців, розповіла головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак. За її словами, робили також щеплення від дифтерії та правця.
Хтось вакцинувався вперше, хтось приходив на бустерну дозу, тобто вони йдуть, я не скажу, що це масово, але вже за цей період часу 900 осіб з внутрішньо переміщених осіб вакциновано. Також проходить рутинна імунізація, тобто якщо перші <laughs> там 2-3 тижні з початку війни цього не було, то зараз і дітей внутрішньо переміщених осіб, і наші пацієнти приходять і вакцинуються згідно календаря щеплень, тобто всіма видами вакцини.
Для проведення вакцинації не потрібно складати декларацію з сімейним лікарем, каже директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
Бажано би мати історію ваших щеплень для проведення або, скажімо так, запланування вас згідно календаря щеплення. В будь-якому випадку, якщо ви пропустили щеплення чи з різних причин, однозначно надолужити всі пропущені щеплення, адже в умовах надзвичайної ситуації нещеплена вчасно дитина чи дорослий має більше ризик інфікуватися та отримати серйозні наслідки для здоров'я.
Такі планові виїзди мобільних бригад, вони будуть організовуватися не тільки в Закарпатській області, а і ще в 9 регіонах Західної України, де наразі є безпечно, не ведуться активні бойові дії і є можливість організувати безпечні виїзні сесії з імунізації. Особлива наша увага буде приділена діткам до 6 років. Ми зараз говоримо про щеплення від дифтерії, правця, коклюшу, а також гемофільної інфекції, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи. Це будуть основні такі, якби наша фокус-група.
За словами Вікторії Тимчик, вимушені переселенці, які не проживають у пунктах тимчасового перебування, отримати щеплення зможуть, якщо звернуться до найближчої амбулаторії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.